Так, купили ось таку нитку. Агропак називається. Чи агро. Ну да, Агропак стандарт, 400. Наш український виробник. Роблять у Борисполі в Київській області. З виду непоганий. Ось протестуємо. Поставимо на прес, поки, ну, тоді зробимо відгук по цьому шпагату. З виду зовсім непоганий. Краще, ніж Юта. Нема тут ні заусенці, бо в нас на Юті, я вам викладав вже відео. На Юті там заусенці були, на цьому вроді нема. Ось бачите, який він. Доволі таки непоганий. То там у мене сусід стриже, не звертайте увагу. Ось такий він увесь товстенький, 400. Ось так він виглядає. Агропак стандарт 400. Свіжайшого дата виробництва 24.06.25. Ну, буде, якщо нормально пресуватиме, будемо ним користуватися. 850, да? 850. 850 за одну штуку віддали. Ну, будемо дивитися, як він себе покаже. Або в кого був, теж напишіть, як він вам.